Цей конверт залишив під моїми дверима невідомий. Він попросив, щоб я передав це усім, кого знаю. Святвечір. Містична ніч, коли кордони між світом живих і мертвих стають тонкими, наче прозоре павутиння. Коли Ірина запросила мене познайомитися з її батьками, я вагався. Ми зустрічалися лише кілька місяців, але її спокійний і впевнений тон змусив мене погодитися. «Ти їм сподобаєшся», – сказала вона, – «але будь готовий до наших сімейних традицій. Вони трохи незвичайні». Я прибув до їхнього будинку пізно ввечері. Дорога вела через ліс, вкритий снігом, а місяць, мов примарний ліхтар, відкидав довгі тіні дерев на засніжений шлях. Їхній будинок стояв на узвишші, обнесений старим дерев'яним парканом. Мене зустріли запалені свічки, що горіли на кожному підвіконні. Ірина відкрила двері й одразу схопила мене за руку. Її долоня була крижаною, а очі блищали якимось незрозумілим трепетом. «Ти не боїшся темряви?» – запитала вона, перш ніж провести мене всередину. «Темряви? Ні, звісно, ні», – посміхнувся я, але її серйозний погляд змусив мене задуматися. Усередині пахло воском, димом і чимось солодким, майже нудотним. На стінах висіли старі ікони, але зображення на них виглядали незвично. Святі мали закриті повіки, ніби спали. Я відчував, як з кожним кроком цей дім дедалі сильніше стискає мене, наче живий організм, що вдивляється у мою душу. Батьки Ірини виявилися дивними, але ввічливими людьми. Батько – високий худий чоловік із глибокими зморшками і поглядом, що ніби сканував мене. Мати – тендітна жінка з неприродно білою шкірою. Вони вітали мене занадто тепло, навіть палко, як когось, на кого чекали роками. «У нас сьогодні особлива вечеря», – сказав батько, замикаючи за мною двері на масивний замок.
Святвечір, ти ж знаєш, це час очищення. Стіл уже був накритий, дванадцять страв, як і заведено, але всі вони виглядали дивно. Куття була чорною, як смола, вареники червоні, а замість узвару в келихах стояла густа темна рідина, що нагадувала кров. Ірина сіла поруч зі мною, але уникала мого погляду. Її обличчя було напруженим, а руки злегка тремтіли. Я спробував запитати, що відбувається, але батько різко підняв руку, змушуючи мене замовкнути. «Перед їжею ми повинні помолитися», – сказав він і запалив ще одну свічку, цього разу чорну. Молитва була дивною. Їхні голоси зливалися в низький, майже шепітливий спів, слова якого я не розумів. Це звучало старослов'янською, але з якимись грубими шорсткими нотками. Здавалося, що стіни почали тремтіти, а полум'я свічок танцювало у такт їхньому співу. Коли молитва закінчилася, мати взяла мене за руку. Її пальці були крижаними, і я помітив, що під нігтями в неї темна засохла кров. «Ти наш гість, але водночас і наш обранець», – сказала вона тихо, ніби боячись, що хтось чужий нас почує. Я спробував вирвати руку, але батько різко схопив мене за плече. Його сила була й не людською. Він посміхнувся, і в його очах я побачив щось, що змусило мене здригнутися. Там було щось нелюдське, щось, що нагадувало нічні кошмари. «Ти прийшов в наш дім не просто так», – сказав він, нахиляючись ближче. «Ти став частиною великого кола. Ти станеш одним із нас». Я відштовхнув їх і підвівся. Паніка накрила мене, як хвиля. У голові запаморочилося, а повітря здавалося густим, як сироп. Ірина піднялася за мною, але її обличчя більше не виражало ані любові, ані турботи, лише холодну рішучість. «Ти не зможеш піти», – сказала вона, – «це твоя доля». Раптом усі вони почали співати знову. Їхні голоси зливалися в одну моторошну мелодію. Світло в кімнаті почало згасати, а темрява, здавалось, затікала у кожен куточок мого єства. Я побіг. Мої ноги ковзали по старій дерев'яній підлозі, але я все-таки вирвався з кімнати. В коридорі мене зустріла тиша, але здавалося, що за кожним кутом хтось спостерігає.
Я знайшов вихід, але двері були замкнені. Я чув, як позаду хтось наближається, і коли повернувся, побачив їх усіх. Їхні очі світилися червоним у темряві. Вони вже не виглядали як люди. Ірина підійшла до мене ближче. Її обличчя стало блідим, а губи скривилися в жорстокій посмішці. «Вітай, Вія», – сказала вона, і я відчув, як холод пробиває мене до кісток. Я відступив до дверей, спиною впершись у їхню масивну дерев'яну поверхню. Серце калотало так голосно, що я ледве чув їхні слова, але одне ім'я повторювалося знову й знову. Вій. Їхні голоси зливалися в одну моторошну мелодію, і кожна нота проникала прямо в мій мозок, змушуючи тіло німіти. Ірина нахилилася ближче. Її очі, які раніше здавалися такими теплими, тепер були порожніми, наче в них не залишилося нічого людського. Вона торкнулася моєї щоки холодною, як лід, рукою. «Це не біль», – прошепотіла вона, – «це очищення». У цей момент батько дістав із тіні щось схоже на старовинний посох. Він був вирізблений із темного дерева, покритий дивними символами, які випромінювали слабке червоне світло. На верхівці посоха був череп, схожий на людський, але з непропорційно великими очницями. «Відкрий свої очі», – сказав батько, і його голос звучав зовсім не по-людськи, глухо і глибоко, як дзвін у порожній труні. «Відкрий їх для Вія». Я рвонувся вперед, спробувавши прорватися крізь них, але мати схопила мене за руку з неймовірною силою. Її пальці втиснулися в мою шкіру, залишаючи криваві сліди. «Не бійся, це лише перший етап», – сказала вона. Її голос звучав майже лагідно, але її очі горіли вогнем. Я зібрав усі сили і вирвався. Біг коридорами, які тепер здавалися безкінечними. Двері, які я намагався відкрити, були замкнені, а вікна закриті товстими дошками. Я чув їхні кроки позаду, їхні тихі голоси, що переслідували мене. «Не тікай, ми все одно знайдемо тебе». Я натрапив на кімнату, схожу на каплицю. Посередині стояв кам'яний вівтар, вкритий запеченою кров'ю. На ньому лежала книга в шкіряній палітурці, вся у тих самих дивних символах.
Вони світилися, як і раніше, але тепер я відчував, що ці символи ніби дивляться на мене. За мить я почув, як двері зачиняються за моєю спиною. Вони увійшли. Усі разом. Ірина, її батьки, навіть кілька інших людей, яких я раніше не бачив. Усі тримали свічки, і полум'я їхніх вогнів горіло неприродно темним, майже чорним світлом. «Цей день особливий», – сказав батько, підходячи ближче. «Ти дарунок. Ти сам прийшов сюди, і тепер твої очі стануть нашими. Ти побачиш те, що не бачив ніхто. Вій відкриє тобі істину». «Ви божевільні!» – закричав я, але голос лунав слабким і безсилим у цьому просторі. Щось у повітрі стискало горло, не даючи кричати. «Божевільні? Ні, ми просвітлені», – відповіла мати. «Вій – це не міф, це наш творець, наш рятівник. Його очі бачили початок і побачать кінець». Батько підняв посох, і череп на його верхівці почав світитися сильніше. Я відчув, як щось невидиме тисне на мої повіки, змушуючи їх розкритися. «Дивись!» – вигукнув він. Темрява в кімнаті сконцентрувалася в одній точці, і з неї почало щось виходити. Велетенський силует із довгими руками з'явився посеред кімнати. Його обличчя було приховане за тінями, але двоє очей, таких великих, що вони здавалися цілими порталами в безодню, дивилися прямо на мене.
Дивись і не кліпай.
Пролунав голос Вія, глибокий, як сама смерть. Я не міг закрити очей. Щось утримувало їх відкритими, змушуючи дивитися прямо в ті жахливі очі. У них я побачив усе – руйнування світу, кровопролиття, нескінченні війни, крики й смерть. Мій розум тріщав, не в змозі сприйняти побачене. А потім усе зникло. Я прокинувся у власній квартирі. Тиша, світанок за вікном. Жодного сліду від будинку Ірини, жодних дивних батьків, лише спокій. Але коли я подивився у дзеркало, мої очі світилися червоним.
А ззаду у відображенні я побачив його. Він стояв за мною й усміхався. Я відчув, як холод пробирає мене до кісток. Відображення у дзеркалі було чимось іншим. Це не я, це було щось чуже, темне, яке проникло в мою свідомість. Відчуття тривоги переросло у паралізуючий страх, але я не міг відвести погляду. Він стояв позаду, і його усмішка була такою жахливою, що мене мало не знудило. «Що ти хочеш від мене?» – прошепотів я, відчуваючи, як голос тремтить і ламається. Відповідь прийшла не словами, а образами, що проривалися у свідомість, як річка під час повені. Секта, до якої належала Ірина і її родина, називала себе свідками Вія. Вони вірили, що це чудовисько не просто легенда, не просто персонаж із народного фольклору. Він був древнім божеством, істотою, що існувала задовго до людей, задовго до світла. Він був створенням темряви, яке мало бачити і пам'ятати все. Його очі – ворота в іншу реальність, де немає часу, немає меж, є лише хаос і страх. Мета секти була проста, але жахлива. Вони хотіли звільнити Вія повністю. Зараз він був лише наполовину пробудженим. Його сила була обмежена, але з кожною жертвою, з кожною людиною, яка відкривала перед ним свої очі, він ставав сильнішим. І ось я став одним із цих очей. Відчуття жаху накочувало хвилями, коли я усвідомив, що вони не просто хотіли мене вбити. Вони зробили мене частиною цього жахливого ритуалу. Тепер я був пов'язаний із Вієм, і кожна моя думка, кожен мій сон були відкритими для нього. Я спробував відійти від дзеркала, але щось змушувало мене знову дивитися. Вій більше не стояв позаду. Тепер він був у дзеркалі. Його очі горіли, і здавалося, що вони дивляться не просто на мене, а через мене, у саме серце мого розуму.
Ти мій інструмент.
Пролунав його голос, низький і жахливий.
Через тебе я побачу світ.
Я заплющив очі і спробував заблокувати його голос, але це не допомогло. Його слова продовжували звучати всередині моєї голови.
Він пояснив мені, що моя душа більше не належить мені. Я був порталом, живою брамою, через яку він поступово переходив у наш світ. У найближчі дні я зрозумів, що не зможу втекти. Куди б я не йшов, я бачив його. У відображеннях, у тінях, навіть у поглядах інших людей. Всі вони були свідками, всі вони дивилися на мене так, ніби розуміли, ким я став. Коли я намагався спати, сни перетворювалися на жахіття, де я бачив його справжню форму, величезну, безмежну, із тисячами очей, що дивилися в різні боки, кожне з яких відображало страждання, смерть і нескінченну порожнечу. Я знав, що він хоче. Йому потрібні були ще очі, ще більше жертв. І тепер я був змушений допомагати йому. Я став пасткою для інших, як колись став жертвою сам. Першою була моя колега Оксана. Вона прийшла до мене додому, стурбована моїм зникненням. Я спробував її попередити, попросив піти, але вій уже контролював мої рухи. Він змусив мене запросити її всередину. Моя рука, ніби неслухняна, запалила чорну свічку, і я побачив, як її очі розширилися від жаху, коли вона зрозуміла, що сталося.
Вибач.
Сказав я, але це вже не було моїм голосом. Вона закричала, але темрява зімкнулася навколо нас, поглинаючи її крик. Коли все закінчилось, її очі світилися тим самим червоним світлом. Вона теж стала свідком. І так це тривало. Щоночі я ловив нові жертви. Кожен із них додавав вію сили. Кожен із них ставав його частиною. Я сподівався, що це колись закінчиться, але з кожною жертвою я відчував, що ми наближаємося до чогось значно гіршого. А потім я побачив Ірину. Вона прийшла до мене вночі, усміхнена і спокійна. «Ти робиш усе правильно», – сказала вона. «Скоро він пробудеться повністю. І тоді світ зміниться». Це мої останні слова. Я пишу це, бо знаю, що ви передасте це іншим. Якщо ви побачите червоні очі у дзеркалі, тікайте, але, на жаль, це не врятує вас.
Він уже дивиться.